5 дорівнює 1. У місті з 1 грудня стартує екологічна акція. Перші 100, хто принесуть ртутні лампи у пункти обміну, отримають натомість діодну. Це ще одна спроба активістів привчити людей утилізувати сміття правильно та без шкоди для здоров'я.
Країні немає жодного підприємства, яке б публічно більше інформаційних просвітницьких матеріалів для того, щоб ми розмістили їх.
Обмін проводитимуть у 4 пунктах.
Це КП Новозаводське, КП Деснянське, КП ЖЕК-10 та КП ЖЕК-13.
Акція хоча й разова, але пункти прийому вже створені досить давно.
У нас люди погано проінформовані і багато людей не знають про те, що від міської ради за сприяння управління ЖКХ працює програма, згідно з якою мешканці Чернігова можуть безкоштовно здати на утилізацію свої ртутні лампи та батарейки до відділень пунктів прийому в офіційних УЖКХ.
На всю процедуру зберігання та ліквідації ще у березні виділили 80 тисяч у рамках програми поліпшення екологічного стану міста на 16-17 роки. Та скористатися цією можливістю чернігівці не поспішають.
На сьогоднішній день, якщо брати за 16 рік, то в принципі загалом по цих семи пунктах десь було використано, тобто принесено і здадано цих ламп, значить 1223 лампи. Батарейок 1109 і градусники також люди приносять. Але градусники 5 штук, загалом то, що, мабуть, всі зараз користуються електронними.
У пунктах прийому лампи, батарейки та термометри зберігаються в закритих контейнерах, а в кінці року утилізуються. Щоправда, з останнім є проблеми фірм, які б мали ліцензію на виконання цього виду робіт, не те що одиниці, а й взагалі вдень з вогнем не знайдеш.
От вони розповіли сусідам, а де ти взяв лампу? Та ось пішов у ЖЕК. А чого? Та здав.
Принаймні так стверджує начальниця відділу екології ЖКГ.
Перше. По-друге, вони навіть не можуть показати.
Якщо ми зайшли, є на сайті Міністерства екології, значить, реєстр ліцензіатів. Якщо туди заходити, то ми бачимо, що вроді би перелік великий, а якщо ми конкретно починаємо співпрацювати із цими підприємствами, то оказується, що в них або в їх немає ліцензії, або щось вони заблоковані, або їх перевіряють, або ще якась причина на сьогоднішній день.
Наразі знайшлася одна столична фірма, у якої начебто все гаразд з документами та всіма дозволами. Її перевіряють. Бояться, щоб не повторилася ситуація зі сміттєзвалищем ртутних ламп у Змітневі та недобросовісною фірмою, яка взялася за утилізацію 35 тисяч світильників.